В Коростишеві Крейда буде виступати вперше. Головне, що хочу сказати, що Крейда ніколи не співала російською мовою, ніколи не перевзувалась. Народилась вона тут недалеко, Попельнянський район, село Андрушки. Тобто вона зовсім інша, тобто співачка не та оця зіркова, яка заробляла в гроші, дівчинка така, заробляла гроші в Московії, співала російською мовою. Можна перевзутись, війна почалась, да?
Вчора дивилася Ганя дивилася і там були росіяни, а він каже: "Слава Росії!"
Я не знаю, це тренд, мода. А є справжні українці, справжні патріоти, які були завжди.
А ця нинішня крейда каже: "Герої
І пісня «Батько наш Бандера» – це не про Бандеру, а про те, що є Україна, і її треба захищати від ворога. Ми їздимо по школах і в школах виступаємо, і я бачу цих дітей, а діти у нас справжні патріоти. Я би даже, я не знаю, як сказати. Там шансів у русні вже не буде з тим поколінням, яке виростає. Настільки класні вони, донатять так, що ми просто в захваті. Я, чесно кажучи, коли він скарбничку свою приносить, при мені розбиває і донатить гроші на ЗСУ. І ти такий, що відбувається? О, такий. Ну, я, до речі, не ведучий, щоб ви розуміли, я звукооператор. Я просто вийшов, <laughs> поки готується зірка, думаю, поговорю з вами, щось скажу <laughs> дуже класне. А так буду сам з вами там слухати музику. Слава Україні! Супер, супер. Енджі! Енджі! Енджі!